Вітаю всіх освічених людей. Повідомляю, завтра вже Тішрей. Це означає, що хуйлу скоро хана. Вітаю всіх з Рош ха-Шана. І кажу всім вам традиційне hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлович. Це традиційний прогноз на середу, 2 жовтня 2024 року. Ну, по-перше, у цей день буде сонячне затемнення, ми його не побачимо, бо вже це буде ввечері. А ввечері також наступає Новий рік за єврейським календарем, і я хочу зачитати сьогодні, оскільки на бойове чатування заступають Астро Таро трикутної форми, хочу зачитати з цієї книжечки саме про Терези і про місяць Тешрей та трошки про це свято Рош ха-Шана. Первого Тишрей на востоке восходит созвездие, подобное весам. Время весов описывают как предназначенное для интроспекции, самопознания. В этом месяце воплощаются мотивы предшествующего знака. Знак Девы представляет высшее наслаждение чувств, поэтому с ней сопоставляют удовлетворение этого мира. За ней идут весы. Это учит нас тому, что если человека влечет материальность и плоские желания берут в нем верх, как у девы, дело кончается взвешиванием его поступков на весах. Мидраш Танхума, который мы постоянно цитируем в этой книге, также указывает, что весы – символ суда над грехами, которые могли совершить девы. И в праздниках этого месяца доминирует элемент суда. Это месяц праздников Рош Хашана, судного дня, Йом-Кипура, дня искупления, и Суккот, в смысл которых мы попытаемся проникнуть. Но мы про Рош Хашана. Рош Хашана – первый день еврейского года. Естественно, это время оценки прошлого и планов на будущее. Подобно тому, как в день рождения подводят итоги года и дарят подарки в надежде, что будущий год принесет хорошие плоды. Талмуд говорит, что итоги подводят в определенное время года. Мудрецы употребляют для этого слово «дин» – суд. Человек воспринимает прошедшее и дает ему оценку в личном и общем плане, готовясь к будущему году. Главный расчет происходит в Рош Ашана. Тож вітаю вас з Новим роком за єврейським календарем. Беру до рук цю колоду з трикутними арканами Астро Таро.
І хочу відразу сказати, що це ж не тільки затемнення, а це ще молодий місяць, який настає. І друге число – це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та ставити вподобайки, якщо ви постійні глядачі. Друга карта – це загальна карта на цю середу. І третя карта – це за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Терезів. Можливо, хтось навіть святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати <clears throat> представникам знаку Терези? Карта «Розбита вежа». Погана карта, але вона випала перегорнута. І це каже про те, що ви сьогодні можете використовувати цю середу для відновлення. Якщо ви бажаєте знайти щось нове, якщо ви бажаєте відродитися, як пташка Фенікс з попелу, вам в цьому допомагає саме ця карта. Ви сьогодні також можете допомагати іншим людям. І сьогодні гарний день для ремонтів, для відбудови чогось нового і для оновлення. Ще представники знаку Терези 2 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для скорпіонів імператор, що ж, дуже гарний день. Це день, пов'язаний з суспільством, з оточенням, з атмосферою навколо вас. І ця атмосфера позитивна. Сьогодні гарний день для того, щоб йти у різні установи, вирішувати якісь свої нагальні питання, які пов'язані з законом. Закон на вашому боці. Також гарний день для спільної праці, для перемовин різних, для симпозіумів, з'їздів та конференцій. Намагайтеся у цей день бути більше з людьми, і тоді вам буде відкриватися більше можливостей, бо це планета Юпітер, планета суспільства, планета влади. Далі представники знаку Стрілець.
Колесо фортуни, на жаль, перегорнуте, тож сьогодні не той день, коли вам треба ризикувати і грати. Навпаки, сьогодні люди і обставини вам, на жаль, не будуть допомагати. Вам може допомогти лише власний досвід, лише власна мудрість і те, що ви не будете ризикувати. Сьогодні день не для ризиків, сьогодні навпаки такий день, коли вам слід бути дуже обережними, не наражатися на неприємності, не грати в ті ігри, яких правила вам невідомі. Ще представники знаку Стрілець 2 жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для козерогів день пов'язаний перш за все з вибором. Вам випала карта роздоріжжя або інша назва «Два шляхи» чи «Закохані», і в прямій позиції ця карта дає вам можливості. Це спокусливий день, сьогодні щось буде чи хтось вас буде спокушати. Сьогодні гарний день для того, щоб зателефонувати тим людям, яких ви кохаєте, і гарний день для якихось авантюр. Якщо ви авантюрист за своєю природою, ви сьогодні можете з цього щось виграти. Ще представники знаку Козеріг цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв дуже швидкий день. Вам випав Тот Гермес Трисмегіст, він же ієрофант, він же верховний жрець, він же папа. В прямій позиції ця карта пов'язана також з планетою Меркурій. Вона пов'язана як з комерцією, так і зі швидкою реакцією. Сьогодні вам слід звертати увагу більше на підсвідомість, на свій внутрішній голос, ніж на слова інших людей. Робити все швидко, і якщо сьогодні треба, можете підписувати якісь документи, вони будуть досить корисні для вас. Далі представники знаку Риби. Перш за все, гарний день для жінок, бо карта відьма або верховна жриця, або двері в храм. Ця карта пов'язана з місяцем, а це жіноча енергія, і в прямій позиції вона якраз допомагає саме жінкам. Також у цей день гарні зустрічі з жінками, будь-які справи з жінками. Якщо ваш партнер, партнерша, саме жінка, вам сьогодні вона дуже сильно допоможе. Дуже гарний день для продовження якихось справ, для знайомств і для нових зустрічей. Далі представники знаку Овен. Сутінки. Темна карта, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні у вас день прозріння, день, коли сутінки розходяться, день, коли ви можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували, день, коли все ви бачите дуже ясно, і вам у цьому допомагає саме підсвідомість, інтуїція. Вона сьогодні гарно з вами працює. Також представники знаку Овен цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак.
Для тільців Ізіда Уранія, вона ж імператриця, на жаль, перегорнута. Це ознака того, що ви втрачаєте або здоров'я, або сили, або гроші. Сьогодні вам треба бути дуже обережними, особливо це стосується падінь. Будь-які падіння, як фізичні, так і моральні, вони не принесуть вам нічого гарного. Також ця карта в перегорнутій позиції каже про те, що краще бути бездіяльними і не намагатися у цей день багато заробити, бо більше ви витратите своєї енергію і більше витратите грошей, ніж заробите. Далі представники знаку Близнюки. Сонячний геній, інша назва цієї карти помірність або янгол. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що у вас, на жаль, в цей день немає захисту, ви безініціативний і ви можете виконувати інші ролі, які вам недоречні. Тому намагайтеся у цей день захищатися якось самостійно і головне, слідкуйте за тим, що ви кажете людям, бо в ваших словах може бути багато брудних слів, саме матюків, а це не зробить вам ніякої користі, навпаки, може відібрати вкрай енергію. Також представники знаку Близнюки 2 жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для раків диявол – одна з найгірших карт, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що ви захищені від втручання в ваше життя якихось демонічних сил. Навпаки, саме демонічні сили можуть бути лише всередині вас, і якщо ви з ними не будете боротися, якщо ви не будете контролювати свою агресію, то тоді все буде погано. А так, зовні, у вигляді різних людей, які вам заважають, яких ви боїтеся, ви сьогодні їх ніяк не зустрінете. Окрім цього, якщо ви людина авантюристична, то ви сьогодні можете щось виграти, бо ризик виправданий. Далі представники знаку Лев. Перегорнута Феміда – це неврівноваженість і це неможливість контролювати власні почуття. Почуття вас сьогодні можуть підводити. Ви сьогодні можете або чогось боятися, того, що не існує, або бути досить розболтаними і несконцентрованими. Сьогодні дуже поганий день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і судові, і щось вирішувати. Сьогодні закон проти вас, справедливість проти вас. Також представники знаку Лев 2 жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. І нарешті Діва. Будьте обережні, повішений, карта жертовності, карта жертви. Якщо ви будете думати тільки за себе, то будете втрачати як гроші, так і власне майно, так і здоров'я. Будьте обережні, сьогодні той день, коли вам слід бути більш благодійними і займатися більше іншими, чужими справами, ніж своїми власними. Також будьте обережні, бо вас можуть надурити, і тоді ви можете втратити свої гроші. Слідкуйте за своїми карманами.
І нарешті загальна карта дня на 2 жовтня. Перегорнута зірка. І це ознака того, що це день нервовий, день якихось переживань, день, коли слід контролювати емоції, день, коли у геополітичних якихось подіях може виявитися щось брудне, некрасиве, безнадійне. Сьогодні день втрати надій, сьогодні день, коли займатися сексом і зустрічатися з людьми якимись саме на сексуальному тлі, це дуже небезпечно, можливо, тому що зараз іде якраз єврейський новий рік і затемнення, тож будьте обережні за своїми емоціями. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось світло-зеленого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, дуже гарно, що розбита вежа випала перегорнута, диявол випав перегорнута, одначе перегорнута зірка натякає на якісь переживання, і ці переживання можуть бути виключно вночі. День більш-менш спокійний, одначе вдень є також не досить благодійний час, це з 9 по 12 годину ранку краще не грати і не ризикувати, щоб не програвати. А так в цілому день непоганий, єдине вже на світанку четверга можуть бути якісь втрати, але це стосується окремих місць. Ми розуміємо, що зараз дуже неспокійно, поки не закінчилась війна, втрати вони постійні, але вони відбуваються у різних містах. Тож не забувайте підтримувати наших славетних воїнів, саме від них залежить перемога, не від перемовин якихось там зверху, а саме від волі наших мужніх богатирів, наших мужніх козаків, які боронять наші кордони. А я ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції. Нічого нового відбуватися не буде. Це день повторень, день репетицій, день реюніонів, день відновлення і відродження. Тож все, що пов'язане з творчістю, з повторенням, сьогодні буде гарно виходити. Також це зв'язок з родичами, можливо, вони сьогодні приїдуть до вас у гості. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, ну, незважаючи на те, що день сьогодні ваш, фартовий, вам випала карта Всесвіту, карта результативності, результатів, фіналу якогось, але вона випала перегорнута, тому сьогодні день малих результатів, день, коли вам слід закінчити якісь погані справи, вам для цього допомагає вам Всесвіт. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції. Що ж, гарний день для того, щоб чомусь навчитися, кудись поїхати, набратися певного досвіду, щось накопичити, не тільки знання, але й гроші. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, блазень в прямій позиції. Це гарний день для жартів, гарний день для театру, для цирку, але для серйозних якихось речей дуже поганий день. Намагайтеся бути в піднесеному духом, піднесені духом, не зволікайте на події, які вас дратують, намагайтеся жити з гумором. Ось що вам каже блазень. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день без особливих змін. Будь-які зміни тільки на гірше, тому намагайтеся нічого не змінювати. Єдине, що ви можете міняти, це своє ставлення до тих подій, які вже минули, а от радикальні якісь зміни краще відкласти на якийсь інший день. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, приборканий лев в прямій позиції, карта сили волі, карта мужності, дуже гарна карта для чоловіків, які бажають вплинути якось на жінку, здивувати їх, бо це чоловіча потенція у всій її красі. Також це карта переможців, карта спортсменів, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції. Дуже яскравий день, незважаючи на те, що нумерологічно він не дуже гарний. Все, що стосується грошей, все, що стосується прояснення відносин, все, що стосується світла та енергії, воно сьогодні з вами буде. Також ця карта пов'язана з дітьми, можливо, сьогодні більш слід приділити їм уваги. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції, гарний день для того, щоб розпочати щось нове. Сьогодні ви відчуваєте зв'язок з Господом Богом, зв'язок з янською сонячною енергією і можете її гарно застосувати. День пов'язаний з ідеями та з починаннями. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже про те, що у вас є можливість вийти з оточення. Вам не слід бути на самоті, слід більше спілкуватися з людьми та розширювати свої горизонти. У цьому вам допомагає планета Нептун в своїй гарній якості, а вона пов'язана з підсвідомістю і з містицизмом. Будьте таємничими і будьте тоді більш спроможними якось просувати свої ідеї далі. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося в вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог. Іварайгега Йогова Вайшамірайге, Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанай Фалаїх Вайсім Лейх Шалом, Вайсаму Ачмі Албані Ізраїль Вані Авраам.